Ага. Так, щось таке. Мене повідомлення, чи чутно мене?
Да, вас чутно зараз.
Ага, добре. Так от, значить, ось це ось фотографії цих надпотужних грозових розрядів, а ось ці ехосигнали від цих розрядів від Шумановському діапазоні, це вимірювання на станції Академік Вернадський. Ми бачимо, що якщо трапляється така надпотужна блискавка, то ми можемо параметри цієї надпотужної блискавки зареєструвати, і вона перевищує інтенсивність всіх інших блискавок на планеті. І ось відносно цих надпотужних блискавок можемо зареєструвати на станції Академік Вернадський за рахунок дуже гарних електромагнітних умов всі блискавки надпотужні, які є на планеті. В нас вже є база даних за 20 років спостережень 65 мільйонів таких подій. І для кожної такої події ми можемо відтворити параметри, де ж, ну, зрозуміло, що якщо ми візьмемо космічний апарат, будемо вимірювати і деякі поодинокі блискавки, ми можемо з більшою точністю їх координати відтворити. Але ж це буде такі от випадкові події, ми не зможемо всі ці блискавки побачити. А нашою методикою, за допомогою синхронних спостережень з Антарктики і Арктики, ми всі такі події можемо відтворити. Ось як проходить ця діагностика. Ось ми відтворюємо напрямок на блискавку з Арктики та Антарктики. Потім вимірюємо зміни часу приходу сигналу, і за допомогою цих двох параметрів знаходимо два трикутники перетину оцих дуг великого кола, а потім знаходимо менший трикутник, і цей трикутник, він відповідає положенню цих блискавок. Ну ось далі ми можемо побачити оце ось результати за один рік вимірювань карти цих надпотужних блискавок, отримані за допомогою нашої методики, ось двох станцій з Академік Вернадський та Шпіцбергену. Ну, за 4 сезони року. А оце от знизу це дані, отримані з супутникових апаратів. Ну, ми бачимо, що дуже схожі ці дані. Ну, між ними є деякі відмінності за рахунок того, що тут ми спостерігаємо надпотужні блискавки, а тут ми також, крім надпотужних, можемо і середньої інтенсивності, ну, не ми, а інші вчені, які використовують супутники. Але ж оця от наша така Ну, не дуже складна, у принципі, методика, і не дуже коштовна апаратура дозволяє отакі дуже цікаві результати отримувати. Ну, також отут от ми можемо побачити нову цю ДНЧ-систему, а це ось вимірювання за допомогою двох обох систем. Тут зеленим та синім кольором показані сигнали у ННЧ діапазоні, це ось надпотужні блискавки. А червоним кольором показані ДНЧ-сигнали. І ми бачимо, що оці ДНЧ-сигнали, вони дуже, ну, більш такі <laughs> точні. І для блискавок, які поширюються з відносно невеликих відстаней, ну, але ж це в глобальному сенсі невеликі, тобто ми можемо, наприклад, з Африки також побачити у ДНЧ діапазоні блискавки. Ми можемо з більшою точністю відтворити параметри цих блискавок. Тобто, якщо в нас є ННЧ, а зараз ДНЧ система, ми можемо ще з більшою точністю отримати параметри оцих ось у всіх блискавок. Ну і наприкінці моєї лекції ще два таких факти. Ну, по-перше, це ось ми тут бачимо ну, інші сигнали вузькосмугові, які відтворюються на станції Академік Вернадський. Ну, ми там можемо побачити не лише ці сигнали від блискавок, і інші. І ось ми бачимо, наприклад, сигнал на частоті 60 Гц. Ну і що ж це за сигнал? Ми вивчали там його характеристики, поляризаційні, спектральні, розраховували, яким чином змінюються його параметри, і навіть провели спеціальний експеримент, коли поставили наш магнетометр, винесли його на 12 кілометрів на материк, на Расмуссен Хат, де розмістили цей прилад, щоб унеможливити прийом локальних перешкод від станції Академік Вернадський. Можемо побачити, що напрямок на джерело цього сигналу ось за весь день, воно відповідає напрямку на Сполучені Штати Америки. А ось за рік дані. Ми теж бачимо, що ось вони дуже добре відповідають напрямку на Сполучені Штати Америки. Тобто ми вимірюємо на станції Академік Вернадський сигнали, які за десь близько 10 тисяч кілометрів генеруються енергетичною системою Сполучених Штатів, і можемо дистанційно контролювати, як проходить енерговидобуток в Сполучених Штатах, а також які процеси впливають на ці сигнали при їх поширенні від Сполучених Штатів до Америки. Тобто ми маємо такий ось Радар, який використовує у якості пробних сигналів випромінювання електромереж Сполучених Штатів. Ну, ось декілька прикладів. От тут от ми бачимо за декілька років, яким чином змінюється інтенсивність цієї лінії. Ось тут от дуже показовий графік, ось червоним це інтенсивність сигналів за один тиждень, інтенсивність цієї лінії 60 Гц. А оце ось видобуток енергії в одному з районів Сполучених Штатів. Ми ж бачимо дуже добру кореляцію, і ми бачимо відомий так званий weekend ефект, ефект зменшення енерговидобутку у вихідні дні, і інтенсивність лініями 60 Гц також змінюється і зменшується на станції Академік Вернадський. Ну, ось це за один місяць, і також ми бачимо у вихідні дні, вони червоним показані зменшення інтенсивності сигналів. Тобто ми дуже добре бачимо оці от зміни інтенсивності сигналів. І можемо побачити, що насправді навіть в Антарктиді проникає оце ось випромінювання електромагнітне з північної півкулі, і, на жаль, такий ефір таки забруднюється в Антарктиді, от, наприклад, цим випромінюванням. Воно дуже невеличке, але це лише початок, і нам потрібно спостерігати за цим явищем, як воно впливає на природу антарктичну, воно впливає на біологічні об'єкти, і контролювати, моніторити. Нам потрібно залишити Антарктиду чистою, науковою такою ось площадкою для наукових вимірювань, щоб там не було ніякого такого от впливу, навіть такого. Ну, тут от ми можемо побачити, що трапилося під час аварії енергосистеми американської, коли ось ця ось велика частина американської електросистеми внаслідок аварії була вимкнена, і тут червоним кольором показано, що якраз коли ця аварія трапилася, то інтенсивність лінії зменшилася. Тобто ми чітко і таку аварію можемо відтворити за нашими даними. Ну ось під час цієї аварії ми бачимо тут синю лінію, яка відповідає інтенсивності і поляризаційним характеристикам цієї лінії, а от з зеленим кольором то середні характеристики показано. Видно тут, що от зменшення інтенсивності також відбулося. Ну і наприкінці я хотів ще сказати, що всі ці дані, які ми отримуємо на станції Академік Вернадський, вони дуже важливі, і зараз ми працюємо над тим, щоб Ми їх записуємо на комп'ютерний диск, використовуємо у своїй роботі, але ж зараз у нас вже 21 сторіччя, і нам потрібно мати можливість доступу до цих даних, ну, безпосередньо після їх вимірювань на станції Академік Вернадський. Нам потрібно мати можливість спільно з іншими дослідниками використовувати ці дані закордонними, національними. І ми працюємо над створенням бази даних геокосмічних досліджень з інтернет-доступом, тобто, щоб бажаючі могли подивитися, побачити ці параметри, які ми відтворюємо, а дослідники мали б авторизований доступ до безпосередньо самих даних, щоб можливо було ефективно проводити такі дослідження. Ось такий вигляд проекту такої бази даних з інтернет-доступом. Він тут показаний. Тут показані дані приймально вимірюваного ННЧ комплексу, магнітна обсерваторія, ВЧ комплекс, іонозонд, GPS-приймач. Ну, ось ми можемо побачити результати обробки цих даних, це спектрограми ННЧ, параметри шуманівських полів. Оце от розподіли кількості протягом, в залежності від амплитуди та протягом дня надпотужних блискавок, розподіл їх за напрямками. Ну, за один день спостережень 20, от я хочу сказати, що це ось дані 21-го року. Тобто оці дані автоматично обробляються та поступають з станції Академік Вернадський безпосередньо до сервера на Україну. Ми можемо, ну, зараз у тестовому режимі побачити ці дані, і деякі з них ми використовуємо. Наприклад, ось дані за 11 місяць 24 число 11 місяця 21 року. Це дані з магнітної обсерваторії, три компоненти магнітного поля, а також К-індекси магнітного поля, які відтворюють, показують стан магнітної активності. Ну, ось ми бачимо тут деяке збільшення магнітної активності у середині дня. Ну, дані іоносферного зондування за окремі іонограми та дані, які отримуються протягом цілого дня. Ну, тобто вже є в нас прообраз такої бази. І ось одною з цілей, яку я моєї сезонної експедиції до антарктичної станції, є те, щоб зробити цю базу ще більш якісною, збільшити кількість даних, які на неї надходять, і швидкодію. Ну і наостанок ще я хочу показати оце дуже гарне судно. Воно мало горду назву Джеймс Кларк Росс, а зараз вона має не менш горду назву Ноосфера. Це новий український пароплав, який ми купували у Великій Британії. І зараз ми маємо прекрасні можливості для антарктичної логістики, дуже гарні. Це унікальне та дуже класне судно. І ми будемо використовувати його в своїх і геокосмічних вимірюваннях не лише в Антарктиді, а й на шляху його експедиції першої такої України, ну не першої <laughs> на цьому судні, тобто були ще інші суда українські, але такого гарного в нас ще не було. І ми там будемо проводити також геокосмічні та радіоокеанографічні дослідження з борта цього судна на шляху до Антарктиди. Ну і ми вважаємо, що буде отримані дуже цікаві нова інформація. Ну а про логістичні можливості, які, так сказати, з'являються з появою такого судна в Україні, це вже, ну, матеріали для іншої великої лекції. Ну і ось наостанок тут фотографія така, оцей пароплав Джеймс Кларк Росс, який доставив от цих ось п'ятьох полярників, які були у першій українській антарктичній експедиції на борт, ну, не на борт, на станцію Фарадей, яка була перейменована в станцію Академік Вернадський. А тут от ми бачимо чотирьох з цих людей вже у 2021 році, і бачимо, що пароплав вже, ну, навіть <laughs> кращий, краще пофарбований, він виглядає краще. І от ми з оптимізмом дивимося в майбутнє. Якщо ми будемо просуватися і далі такими шляхами, то в нас все вийде. Ну і також, користуючись нагодою, я хотів би подякувати американському посольстві в Україні за таку можливість зробити цю доповідь, розповісти про наші геокосмічні дослідження на станції Академік Вернадський, в інших полярних регіонах. Ну і запрошую на продовження курсу цих лекцій за іншими напрямками досліджень України в Антарктиці. Я думаю, я вважаю, що вам буде цікаво їх послухати. Дякую за увагу.